Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
На Київщині розгортають додаткові блокпости, а ще поліцейські будуть активно перевіряти торгівельні центри, вокзали і лікарні. Що коїться, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Блокпости, як гриби, виростають у різних районах Києва. Люди засипали мережу новими відео, а чоловіки знову активно по-братськи попереджають один одного про перевірки в різних кінцях міста. На такі відео вже відреагували військові, адже, нагадаємо, знімати блокпости і усе, що стосується військових чи критичної інфраструктури, заборонено.
Послушайте, эти блокпосты сделали не для того, чтобы вы фотографировали, бля, вылаживали их, где они находятся, с конкретной, с конкретным адресом, или вам специально повесточки раздавать. Нет, это не так. Это для безопасности города.
Українці впевнені, блокпости нашпиговують задля вручення повісток, а в Київській обласній військовій адміністрації це заперечують. Кажуть, це посилені контрдиверсійні та безпекові заходи, і рішення було ухвалено на Раді оборони Київщини. Заходи проводитимуться за участі С Б У, Нацполіції, Нацгвардії та сто чотирнадцятої окремої бригади тероборони.
Просимо кожного жителя Київщини, гостей області з розумінням ставитися до безпекових заходів та можливої зупинки транспорту на блокпостах. Нагадуємо про необхідність при собі мати документи, які посвідчують особу. Будьте пильними, якщо бачите, що хтось робить фото чи відеофіксацію об'єктів оборонної чи критичної інфраструктури, повідомте про це правоохоронців.
Але це не все. Правоохоронці візьмуться і за торгівельні центри, за супермаркети, вокзали, лікарні і усі інші місця зі скупченнями людей. Підійти перевірити документи можуть у будь-кого. В адміністрації пояснили, чому раптом вводять такі радикальні міри.
Така робота також сприятиме розшуковим заходам. За даними поліції, через здійснення кримінальних та адміністративних правопорушень в розшуку перебувають понад одинадцять тисяч осіб.
Втім, такі посилені перевірки не назавжди. Триватимуть заходи з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року по шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що спершу у Київській міській адміністрації казали, що встановлення блокпостів – це заради безпеки та навчання, і що стоятимуть вони з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня.
Безпекові навчання. В умовах війни захист і безпека Києва та його мешканців – це надважлива задача. І її вирішення потребує постійного підвищення рівня навичок, взаємодії та боєздатності усіх структур, які забезпечують оборону столиці.
Тому угрупування сил і засобів оборони міста Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною і національною поліцією та іншими структурними підрозділами проводитимуть навчання в різних районах столиці з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня.
Представники влади кажуть, такі активні перевірки ніяк не пов'язані з мобілізацією. Натомість нагадують, в країні досі триває війна і ворог нікуди не подівся. А готуватися до різних сценаріїв розвитку подій і підвищувати обороноздатність, у тому числі й столиці, зайвим точно не буде.
Ці навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпосту, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи. Навчання має завдання удосконалити системи управління, організації ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації та певні заходи щодо захисту цивільного населення.
Тим паче, уже не перший тиждень військові відкрито говорять про те, що Путін досі не припинив марити захопленням Києва.
Всі просто мають, повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль. Якщо наші люди будуть знову ж таки не готові до певних подій, то буде той результат, який ми бачили, я думаю, в Бучі і де-інде. Чоловіки, я вважаю, що мають абсолютно кожен, кожен. У нього повинна бути якась певна культура поводження зі зброєю. В принципі, в жінок теж культура поводження зі зброєю цим не завадить, там нічого важкого немає. Там два вищих чи три вищих е- образування тут не треба. Ось, е- якісь навички парамедика. І тому, ну, тобто якісь такі самі елементарні речі, які людина повинна, повинна вміти.
Але паніка киян зумовлена останніми новинами, а точніше законопроєктом, який днями Кабмін вніс на розгляд Ради, який, якщо ухвалять, то потенційних мобілізованих стане більше, адже категорії, які мають зараз право на відстрочку, стане менше. А чи зупиняли вас для перевірки у столиці і як це відбувалося? Пишіть свої історії у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.